Вітаю! Сьогодні поговоримо про творчість Анатолія Костецького і прочитаємо його вірш «Новенька». Вона нам дуже дорога, в житті усім допомага, коли вона у тебе є, і радісним життя стає. Разом можна все зробити, нам без неї не прожити. Що це? Дружба. Чарівні окуляри. Уяви, що в тебе є чарівні окуляри. Крізь них можна побачити тільки хороше. Спробуй назвати дві хороші риси свого друга. Мій друг надійний, друг, добрий, а твій? Якщо в тебе є поряд друзі або однокласники, передавай уявні окуляри. Нехай кожен одягає по черзі і називає дві хороші риси характеру. Анатолій Костецький. Відомий дитячий письменник Анатолій Костецький народився в Києві у родині вчителів. Він змалку сидів на уроках літератури, які проводила його мама, охоче читав, малював і пробував віршувати. Головні герої віршів Анатолія Костецького – твої однолітки, жваві й непосидючі, мрійники і фантазери. У своїх творах письменник пише про дитяче життя, сповнене відкриттів, вигадок, гумору. Вірш Анатолія Костецького «Новенька». Сьогодні в третій клас до нас прийшла новенька в перший раз. Зайшла весела і радісна і всім сказала «Здрастуйте». Що в класі почалося? Одразу з місць своїх посхоплювались хлопці, мов хто підкинув їх. Спочатку всі ходили і голосно свистіли, а потім по хвилині дві стояли всі на голові. А потім дехто по рядах пройшовся пішки на руках, а потім кожний з нас робив усе, що вмів і що не вмів. Не звівся із-за парти лиш наш Юрко-відмінник. Він кинув нам, ну й жарти, і встав поволі чинно. Та до новенької сказав, а що, сідаймо разом. І та дива яка погодилась одразу. Ну що ж, не дуже й треба, подумав я про себе, і вирішив до літа відмінником зробитись.
Про яку подію розповідає поет у вірші? Який настрій вірша? Чому хлопці посхоплювалися, свистіли, на голові стояли? Чому ж дівчинка сіла з Юрком? Який епізод вірша зображено на малюнку? Яких правил етикету ти порадив або порадила б дотримуватися хлопцям? Навчись виразно читати вірш «Новенька». Дякую за увагу! До зустрічі!